Він, по-моєму, очолює Українську спілку бізнесу, Анатолій Кінах, колишній прем'єр-міністр. Ось, і він прийшов до мене на ефір. Щоб ви розуміли, Анатолій Кирилович дуже повільно відповідає і дуже довго. Тобто одне запитання, а відповідь може тривати 5 хвилин. І знаючи цей казус, а є поняття, ви ж розумієте, це телеканал, є поняття хронометражу, він обмежений. І я знаю, що в мене 10 хвилин на розмову. І от коли заходить Анатолій Кінах, я йому кажу: «Отже, пане Анатолію, 10 хвилин ефіру, в мене 20 запитань. Тобто ви маєте відповідати на кожне моє запитання не більше 30 секунд». Ось таким чином я спромоглася його загнати в певну динаміку відповіді. Але наступного разу, коли він прийшов, цей вже варіант не пройшов. Тому що він мені: «Почекайте, я не відповів, я продовжую відповідати, не перебивайте мене». І ця практика дуже часто застосовується. Ви якщо звернете увагу, Юлія Тимошенко, коли в мене є документи, я ще не завершила, не перебивайте мене, дайте закінчити думку. От цим насправді вони вибивають ґрунт з-під ніг, і ти не можеш насправді навіть... Єдине, що є така фішка, ти можеш сказати: у мене просто уточнююче запитання стосовно того, що ви вже сказали. Розумієте? Тобто це єдиний момент, коли можна спробувати зупинити потік словесний. Я спостерігала таку історію, це була Олександра Кужель і, господи, в мене теж ще один Кармазін, Юрій Кармазін. От. Вони були опонентами свого часу і прийшли на ефір двоє посперечатися. Так от, в прямому ефірі вони ледве не били один одному, вибачте, пики. Як тільки завершився ефір, Юра підбігає до Кужель і каже: «Саша, ты прости меня, ну ты ж понимаешь, я должен». «Да, Саша, я все поняла, это ж просто політика в прямому ефірі». Ось отак, ось так працює політика. Тому оце закулісся, воно дуже показове стосовно того, як все відбувається на публіку, а як, коли є спільний інтерес, їх нічого не роз'єднує, їх дуже багато що об'єднує насправді. Тому я завжди кажу, прямий ефір – це краще, аніж запис. Не дай Бог запис з якимось політиком, це можна повішатися. Якщо людина йде на запис, це означає, що він дуже погано говорить, як варіант, що в нього є застереження до тебе, до тих питань, які будуть звучати, і що після того, коли буде записано, будуть вимагати на перегляд записаного. Це теж є такі нюанси, тому дуже складно.